Усім доброго дня! Все руки не доходили зробити відеоогляд на столик, який у вас замовила. Ось тепер уже наш стіл. Чудовий по якості, дуже задоволені. Гарно нам підійшов і за розмірами, і за кольором, і за дизайном. Міцні гарні ніжки. Стіл стійкий, не хитається, не шатається. Ось така у нас краса. Дуже велика подяка менеджеру Оксані. Супроводжувала на кожному етапі, доставили дуже швидко, привезли прямо додому. При збірці абсолютно ніяких проблем не виникло. Також проконсультували по телефону, як це все зробити. Збирається дуже швидко, дуже просто. І тепер він у нас. Оксана, надзвичайна подяка. І всім, хто до нього приклав свою руку, теж дуже гарний і якісний стіл. Дякую вам.